Зоряного часу доби вам, громадяни! В ефірі двадцять п'ятий випуск ю ен ен. Сьогодні розповімо про новинку від компанії Гатак, про вантажний корабль Сі один Spirit, про танк Шторм, про нову серію кораблів від ер ес ай Zeus, коли ми отримаємо інтерфейс, показаний на CitizenCon, яке майбутнє у еф пі ес геймплея і про зміни в дорожній карті. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте зе ес у. Усі посилання в описі до відео. Черговий інсайт було присвячено транспортним засобам. Першою була новинка від компанії Гатак. Для розробки Сюлен художники намагалися використати максимум із старих ескізів Реліана, особливо його першу фазу. В концепті було щось на кшталт трикутника, з чого й почали новий ескіз. Основною задачею було створити відчуття величі. Це відносно невеликий корабль, але його стиль, форми і обриси справді створюють відчуття сили та вражаючого ефекту. Кожна деталь розроблялася так, щоб підкреслити це відчуття. Гатак Сюлен – це вступ Гатак на цивільний ринок космічних кораблів за допомогою, по суті, стартового корабля інопланетної раси. Сюлен має все, що потрібно будь-якому гравцеві для перших кроків у всесвіті. Він може перевозити вантажі, має житлові приміщення на борту і хороший вибір зброї для початківців. Плюс його виживаємість дозволяє йому не розвалюватися одразу після виходу у ворожий космос. Вперше побачивши Сюлен, гравець повинен розуміти його незвичайність. У нього дивовижна посадкова поза, він ніби здіймається над гравцем. Це майже монолітна структура, яка не схожа ні на що раніше бачене. Завдяки своєму вертикальному дизайну він вирізняється від інших стартових кораблів. Він дуже продуманий з усіма своїми формами і дуже відлагоджений. Але коли справа доходить до його механічної структури, він не схожий на виробників типу Origin. Він навпаки відкритий, майже як Дрейк, так що можна бачити всі механізми та внутрішню роботу. Кнопка входу розташована трохи збоку. Після натискання на неї стіна ззовні каскадом опускається вниз, формуючи сходи. Всередині все виглядає трохи шалено. Різні елементи наче ламаються і розлітаються. Майже всюди в кораблі використовуються гравітехнології Шиан. Нічого подібного немає на більшості інших вже випущених кораблях. Увійшовши в корабль, ви опинитеся в шлюзі або на першому поверсі, який є чимось на кшталт інженерного простору. Всі стіни виглядають гладкими і трохи незвичними завдяки матеріалам, які відчуваються інопланетними. Стіни розлітаються на панелі, відкриваючи доступ до відсіків з компонентами і шафок для зброї і броні. Вони наче вилітають зі стін за допомогою гравітаційних технологій. Між двома відсіками для компонентів розташований ліфт, вбудований в підлогу. Ліфт має скляну підлогу і його оснащено скляною табличкою з текстом на мові Шиан, дубльованого англійською. Такі деталі повинні складати відчуття, що корабль розроблено як для Шиан, так і для людей. На ліфті можна піднятися на житлову палубу. Там розташовано невеликий житловий простір.
Він досить спрощений і більше заточений під Шиан. За лором вони дуже близькі до природи, тому задачу було створити відчуття маленької печери, але ця зона має все необхідне. Вмонтоване в стіну комфортне ліжко через матеріали і вигляд відчувається трохи чужим. Ліворуч розташована ванна кімната. Вона доволі складна з точки зору дизайну, можливо, навіть занадто. З лівого боку розташована срібляста раковина, яка слугуватиме двом цілям. Якщо ви знаєте трохи про расу Шиан, то вони справляють свої природні потреби трохи інакше від людей. Тому для людей це раковина, а для Шиан не зовсім. Людський унітаз виїжджає зі стіни панелей навпроти. Все навкруги розлітається і складається з маленьких шматочків за допомогою гравітехнологій. Навіть тримач туалетного паперу. Це своєрідний показ того, що такі речі для Шиан є звичайними і повсякденними. Піднявшись на ще один поверх, ви попадаєте в кабіну. Вона має вигляд куполу. Світло потрапляє у відсік зверху через оглядове вікно над сидінням пілота. Якщо сісти в нього, воно переверне пілота на спину і піднесе догори, наче для запуску ракети в космос. Масивний механізм з пластин збирається позаду крісла за допомогою гравітехнологій і утримає крісло на місці, формуючи дійсно круті відчуття перед зльотом. Коли ви сидите в кріслі пілота, воно ніби трансформується, і корабль починає рухатися навколо пілота, щоб розташувати вас в положення в межах купола. У більшості кораблів ви сидите горизонтально до площини гравітації, в той час як тут пілот лежить на спині обличчям прямо до зірок. Це дає зовсім інше відчуття корабля і змушує гравця трохи переналаштовуватися для керування в такому режимі. Одним із основних акцентів при розробці було використання гравітехнологій всюди, де це можливо. Крила та рушії зведені до мінімуму, але маневрових двигунів тут аж двадцять чотири. Це робить його одним з найбільш маневрових стартових кораблів у грі. Після зльоту і прибирання шасі корабль трохи трансформується в більш розгорнутий стан. Три головні двигуни і крила змінюють кути. Таке положення вимагає маневрових двигунів, щоб якось компенсувати такі зміни. Це дозволяє Сюлен бути досить маневровим незалежно від стану, від наявності атмосфери чи космосу. Вертикальний зльот дає зовсім інші відчуття і дозволяє приземлятися в більш тісному просторі. Під час трансформації з режиму посадки в розгорнутий всі крила відкриваються назад, тому шасі фактично вбудовані в краї кожного з крил. Підсвітка також рухається, бо вмонтована в краях крил. Посадкове освітлення розташовано на кінцях шасі. Це дозволяє відчувати безпосереднє місце посадки. При переході в посадковий стан корабль розгортається і по факту ви саджаєте його на спину. Це трохи незвично, але в цілому дуже вписується в концепцію інопланетності. В цьому кораблі вміщено дуже багато всього, трохи більше, ніж в інших стартових кораблях. Тож це дійсно унікальний корабль як по візуальному стилю, так і по ролі. Тепер поговоримо про інший корабль, але земного походження. Crusader Spirit сі один. Це вантажний варіант серії кораблів Crusader Spirit. В ньому центральна частина корабля-бомбардувальника замінена на великий вантажний відсік, в який поміщуються навіть деякі з наземних транспортних засобів.
Найближчими конкурентами Сі один є Cutlass Black і Freelancer. Вони всі приблизно однакового розміру та однакової вантажопідйомності. Порівняно з іншими вантажними кораблями в грі, він знаходиться на нижній сходинці вантажопідйомності. На нього можна завантажити ящики розміром в тридцять два ес це у і перевозити транспортні засоби розміром з циклон і нижче. Для цього використовується центральний відсік, що надає певний захист вантажу. Порівняно з Hull A, який має зовнішнє кріплення грузу, ви платите швидким доступом за безпеку розміщення вантажу всередині Спіріта. Дизайн Спіріта зберігає Д Н К Крусейдера, тому ззовні він виглядає як гладка суцільна обшивка з вкрапленням високотехнологічних елементів. Він схожий на Старліфтер по візуальному стилю. Всі хороші й цікаві елементи з нього ущілені і розміщені на меншій площі. Технічно це трохи видозмінений бомбардувальник. Тут розтягнуті деталі підлоги ззаду, щоб розробити його придатним для перевезення транспортних засобів. Також додані кілька великих областей збоку, щоб мати змогу помістити дійсно величезні контейнери. Стіни мають дещо специфічну форму, щоб великі контейнери не заважали проходу. І все це зберігає стиль Крусейдера, як зовні, так і всередині, включно з розміщенням внутрішніх компонентів. Сі один – це елегантне вантажне судно. Він виглядає швидким, і він дійсно швидкий. Він добре озброєний для швидкого транспортування цінного вантажу. Зовні головна відмінність Сі один від інших варіантів Spirit полягає в тому, що верхня частина корабля наче відсутня. Тут більш гладенький спрощений дах, більш аеродинамічний. Для допомоги із завантаженням на корабль і вивантаженням з нього в задній частині корабля є башта, яка може змінювати своє положення, щоб допомогти утримувати і переміщувати вантаж в нижню частину корабля. Це новий механізм для вантажного геймплею, що робить цей корабль унікальним серед своїх однокласників. Тепер про новий танк. Tumbril Storm – це легкий танк-розвідник, менший брат Нови. Він швидкий, легкий, але з важким озброєнням. Він дуже маневрений і добре підійде для розвідки. На ньому можна розсікати по каньйонам, як на мотоциклі, або стрибати з трамплінів. Тут достатньо простору для гравця, щоб він міг дійсно керувати і насолоджуватися місцевістю візуально. Шторм зроблено, щоб підкреслити футуристичність погляду виробів від Tumbril. Загальний дизайн дуже схожий на Бетмобіль з всесвіту Крістофера Нолана. Розробляючи нову, художники були дуже обережні з експериментами в стилі і загальними формами, в той час як зі Штормом стояла задача зробити щось нове, показати, що Tumbril може не тільки виробляти просунуте озброєння, але і експериментувати з візуальними стилями. Гусениці, покриття гусениць, а також всі капсульні елементи дизайну дійсно додають відчуття динамічного руху цьому транспортному засобу. Порівняно з новою, Шторм має досить цікаву механіку входу-виходу. Вся передня частина танка відкривається і сидіння опускається, ніби заковтуючи пілота, що є довольно унікальною механікою. Це створює відчуття, що машина побудована навколо пілота, а також допомагає зробити Транспортний засіб надзвичайно безпечним та захищеним, коли ви знаходитесь всередині нього. Водій контролює гармату та все на борту машини, в той час як Нова, хоча і може працювати з одним членом екіпажу, але найкраще розкривається з двома або трьома, щоб розділити навантаження між усіма додатковими озброєннями для наземних операцій. Ці два танки розроблені, щоб працювати в тандемі. Шторм повинен випереджувати основні наземні сили, проводити розвідку, з'ясовувати, де знаходиться ворог, визначати його сили, атакувати його, якщо він виявлений. А потім Нова бере на себе основну роботу по нанесенню враження і веденню бою. Тож, якщо вам потрібна більша швидкість і маневреність, Шторм може стати прекрасним варіантом. Це не зовсім циклон і не зовсім Нова, це щось посередині між ними двома. Друзі, якщо ви хочете грати в Star Citizen українською, то велике прохання підтримати нашу петицію щодо локалізації гри та розповсюджувати її серед своїх знайомих. Також ви можете приєднатися до нашої фанатської команди локалізаторів та разом зробити Star Citizen українським. Посилання на сервер Discord в описі до відео. На першому після перерви випуску Star Citizen Live Джаред розповів про плани зробити декілька різних шоу з усіма командами, які готували свої презентації для CitizenCon. Поточний випуск був присвячений команді з розробки користувацьких інтерфейсів. В команді ю ай зараз проходять великі перестановки. У зв'язку з завершенням розробки Squadron сорок два частина команди поступово починає повертатися до постійного всесвіту. Тому зараз деякі члени команди наче у підвішеному стані і не мають конкретних задач або підпорядкувань до тієї чи іншої команди. За словами розробників, презентація на CitizenCon для них була дуже нервовою, бо деякі речі вони показували вперше за багато років. І коли ти просто робиш якісь задачі, не розуміючи, як їх сприймають гравці, це змушує сумніватися в своїй роботі. Особливо такі речі, як користувацька мапа, яка розроблялася дуже непросто, протягом приблизно десяти років. На презентації ми також побачили покращений MobiGlas і ще деякі елементи користувацького інтерфейсу. І у Джареда виникло природне питання, коли ж ми побачимо це не на презентації, а у грі. Як завжди, конкретних дат ніхто не назвав, але команда має надію, що всі ці речі будуть поступово з'являтися у постійному всесвіті ще до виходу чотири нуль. Команда робить все можливе, щоб перевести ці фічі зі стану демонстраційних зразків до готового функціоналу постійного всесвіту. На щастя, шлях впровадження вже не є чимось новим чи незрозумілим, бо команда вже пройшла цей шлях з більшістю фіч на Squadron сорок два. Зараз команда оцінює пріоритети, яка з фіч є більш нагальною. Деякі з показаних механік потрібно розширювати. Наприклад, нам показали карту, але не показали, як це буде впроваджено в голосфери, такі як на Каракі або шестисотій. Зараз команда намагається продумати всі ці нюанси та допрацювати функціонал, адже повинні бути відмінності і переваги від використання одного чи іншого методу. Далі команда почала розповідати різні ідеї, які б вони хотіли реалізувати в картах, але це не виглядало як пропрацьовані концепти фіч. Із цікавих пропозицій вони б хотіли додати на мапу MobiGlas можливість переходити крізь стрибкові точки між системами.
Створювати маркери і систематизувати їх по різним папкам зі своєю ієрархією, щоб мати змогу видавати різні ступені доступу до даних іншим користувачам. Або, наприклад, щоб в гологлобусах на великих кораблях була можливість синхронізувати дані всіх різних людей і показувати спільну картину для всіх, хто приймає участь у брифінгу. Ідей було дійсно багато, і сам механізм команда просила сприймати як інструмент, який постійно буде допрацьовуватися навіть після його релізу. Для прикладу, вони навели Google Maps і всі зміни, які вони отримали за десять-п'ятнадцять років. Але прямо зараз основна задача випустити вже реалізований функціонал, щоб це гарно працювало і було придатним для гри. Є мінімальний набір функціоналу, який затверджений для випуску карти ітерації нуль. Його треба довести до ідеального стану, а потім вже планувати подальше розширення. Серед іншого, на лайві відзначили, що вже готове покращення радару. Його не показали на CitizenCon, бо не вистачало часу, але він готовий, і зараз його можна запустити на весь екран, як і зоряну мапу. І таких відображень є теж декілька – для мобіглазу і для великих корабельних інформаційних панелей. Це дозволить дійсно використовувати цей інструмент для стратегічного планування, наприклад, бою. Сам радар і нова система сканування дуже щільно інтегрована в нову карту, і за словами розробників, в цьому напрямі вони просунулись дуже далеко вперед. Сама система сканування буде мати дуже велику кількість налаштувань глибини. На найдетальнішому ви зможете не просто бачити всі коридори і двері на кораблі, а й навіть кожного члена екіпажа в поточний момент часу. Сам інтерфейс відображення ще не затверджений, але функціонал вже готовий. На CitizenCon нам показали метод сканування пінга, який відображав для гравця в F P S режимі ворогів за укриттями. В той самий момент позначки положення цих ворогів буде синхронізуватися з картою, і головне, що кожен зможе налаштувати глибину відображення індивідуально. Нові для гравця зоряні системи після першого потрапляння в них будуть відображати, наприклад, тільки планети, супутники і, можливо, столиці. Але якщо там існує якась шахта з корисними копалинами, щоб побачити і зафіксувати її на своїй карті, потрібно буде наблизитися до неї. Так, нова карта буде поступово обростати уточненнями, мітками і деталями. Звичайно ж, різні сканери будуть надавати різну інформацію з різною деталізацією. Далі мова зайшла про навігацію. За словами розробників, вони не хочуть робити дуже детальну навігацію. Якщо ви, наприклад, вирішите злетіти зі своєї квартири в Ерії вісімнадцять до свого друга на Microtech. Тобто не буде ніяких швидких переходів, як в інших іграх, але стане набагато простіше розуміти, в який момент треба сісти на метро, викликати корабль і таке інше. На наступний лайв запрошення отримала команда F P S та команда розробки польотів. В цілому випуск було присвячено відповідям на запитання зі спектруму, і однією з найгарячіших тем була механіка роботи пінгу. Гравці переживають, що ця механіка десь на межі читів, бо надає дуже велику перевагу. За словами розробників, механіка не є ультимативною і має свої недоліки разом з перевагами.
Наприклад, візуальний ефект пінгу не залишає на відображенні нічого крім ворога. Безумовно, все це ще буде доналаштовуватися, починаючи від візуала і закінчуючи балансом часу на зарядку пінгу, чи навіть обмеження можливості бачити через деякі матеріали, враховуючи їх щільність. На демонстрації була показана дуже потужна версія, щоб наочно продемонструвати її суть, але це не фінал. І як і все інше, вона буде балансуватися і допрацьовуватися після релізу. Щодо швидких рішень, як компенсувати ультимативний вплив пінгу, то тут є широкий простір для покращень. Наприклад, пристрої, які будуть зменшувати випромінювання, або спеціальні скафандри з цією ж функцією, які потенційно не відображатимуться на пінгу. Розробники зазначили, що і самі є гравцями, тож вони прекрасно усвідомлюють, які ультимативні речі можуть негативно впливати на F P S геймплей. Тож жодна фіча не розробляється і не буде розроблятися як беззаперечна перевага. І відгуки реальних гравців після запуску будуть одним із найважливіших критеріїв для балансу. Наступне хвилююче гравців питання було щодо фізикалізованих взаємодій з кнопками і панелями керування, особливо щодо керування речами, які знаходяться поза межами досягнення гравця. Але розробники запевнили, що у них є варіанти, як реалізувати це без постійних вирівнюючих анімацій. Основним варіантом зараз є анімація взаємодії з мобіглазом, яка відображає наче процес віддаленого керування через Bluetooth або щось таке. Між собою розробники називають цю технологію StarTooth. І зараз іде робота по налаштуванню балансу, які взаємодії будуть потребувати фізичного втілення, а які будуть працювати через віддалений зв'язок. Серед переробок інтерактивної взаємодії також є зміни у роботі F P S зброї. Наприклад, прибрано автоматичне перезаряджання. Тобто, тепер, якщо у вас закінчились патрони в магазині, гравець сам вирішує, чи перезарядити її, чи використати іншу зброю, чи не робити нічого. Новий механізм навіть дозволяє перервати процес перезарядки на половину шляху, якщо це необхідно гравцеві. Це звучить як невеличка і проста зміна, але з точки зору розробки це дуже складна задача. Треба врахувати сотні функцій і дій, щоб зрозуміти всі їх перетинання з процесом перезарядки і таке інше. Для подібних речей розробники використовують матрицю дій гравця. Вона дозволяє отримати плавний перехід від однієї анімації до іншої, в залежності від того, де дизайнери розмістять ту чи іншу дію або її переривання. Далі обговорили додаткові варіанти екрану лутання. Він буде розширений до декількох рівнів: рівня броні та рівня спідньої білизни. Між ними можна буде переходити комбінаціями клавіш, а також відображення конкретного шару одягу під час лутання буде залежати від контексту. Основна проблема з цією механікою – знайти баланс для squadron сорок два, де у гравців дуже обмежена кількість речей, які вони можуть нести. І Star Citizen з величезним інвентарем, який так чи інакше буде більшим, ніж могло би бути в реальності. Дуже багато механік, розроблених для Squadron, неможливо напряму перенести в постійний всесвіт через такі причини. Вони потребують постійних допрацювань, а іноді повної переробки. Тому дуже важко назвати конкретні дати виходу фіч, навіть якщо для сквадрону вони пішли на золото. Далі трохи поговоримо про заплановані розширення предметів для F P S геймплею. Тут було багато всього, починаючи від мін, гранат і розтяжок і закінчуючи наболівшим питанням приборів нічного бачення. В розробці багато різного, але деякі речі, які здаються простими, насправді потребують глобальних змін, тому вони будуть, але без конкретних дат. Окремо поговорили про механіку підсумків. Так, вони плануються, і вони будуть інтегровані в систему мародерства. Те, що ми бачили на CitizenCon, є незбалансованим варіантом системи, і зараз всі сили команди направлені на узгодження всіх елементів цієї фічі. І знову ж таки, всі ці дії будуть фізикалізовані в тій чи іншій мірі. Це також додає складнощів з унікальними анімаціями. Але, за словами розробників, те, що виходить, виглядає чудово. Впевнені, у декого з вас досі залишилися питання щодо кораблів серії Zeus M K два від компанії R S I. Розробники надали відповіді на них, а ми відібрали для вас тільки найважливіше і найцікавіше. Отже, вантажна версія Зевсу матиме три щити розміру два, тоді як дослідницька версія матиме чотири щити цього ж розміру. Зевс не буде таким маневреним і швидким, як Spirit. У будь-якому разі не варто робити поспішних висновків, оскільки в майбутньому очікуються зміни в компонентах для підтримки мережі ресурсів. Буде проведено значний ребаланс кількості компонентів на багатьох існуючих кораблях. Що ж стосується Зевса M R, то на ньому стоятиме квантовий обмежувач із приблизним діапазоном, як у Cutlass Blue. На релізі корабля як у пілота, так і в інших членів екіпажу буде можливість запустити Е М В і квантовий обмежувач з будь-якого місця, але якщо це буде вносити дисбаланс у гру, то розробники обмежать цю можливість певною підгрупою. У варіанті M R Security оператор турелі і другий пілот матимуть контроль над однією з дистанційних турелей. Наразі немає точної інформації, чи зможе вантажна версія Зевсу подорожувати через стрибкові точки, але розробники кажуть, що наймовірніше так. Більше ми дізнаємося під час запуску Альфи чотири нуль. Також C A G пояснили, чому E M R версії є окремий простір для контейнерів з полоненими. Якщо ці контейнери розмістити на вантажній сітці, то на них уже не можна буде поставити інші предмети. Зона для контейнерів із полоненими в M R версії дає змогу розташовувати їх у більш ефективному форматі, як у Cutlass Blue. У M R версії буде кімната для зберігання броні і скафандрів, а броня самого корабля буде більш міцною, ніж у інших версій, оскільки корабль призначений для баунті-хантерів. Ліжка спроєктовані як рятувальні капсули і катапультуються знизу корабля. Усі варіанти Зевсу мають паливозаборники, здатні виробляти водневе паливо. Станом на сьогодні із сидіння оператора турелі можна керувати нижньою туреллю на всіх варіантах корабля, а другий пілот керує верхньою туреллю на варіанті M R і тяговим променем на варіанті C L. У Зевса є шлюзовий відсік з невеликим метровим стикувальним кільцем зі сходами до землі в кімнаті праворуч від нього, що надає доступ до другого і третього входу на корабль відповідно. Тепер перейдемо до наступної новинки Сулен від дому Гатак. Сулен – це перший корабль, орієнтований вертикально під час посадки. Хоча він відповідає стандартним метрикам ангара, він один із небагатьох, який займає основну частину вертикальної осі, що робить його несумісним з уже й наявними кораблями.
Відповідно, буде складно його розмістити в ангарі будь-якого іншого більшого корабля. На даний момент його складно посадити, але в майбутньому планується створення посадкового виду на радарі або М Ф Д для всіх кораблів. Якщо ви хочете посадити корабль від першої особи, то використовуйте компасні показчики, утримуючи ніс корабля на дев'яносто градусів вгору. Максимальна швидкість наразі становить тисячу двісті метрів за секунду, а швидкість S C M двісті метрів за секунду. Сюлен класифікується як початковий більш преміальний корабль, тому він знаходиться в одній категорії з Reliant Core, Avenger Titan і Nomad. Він оснащений потужним озброєнням порівняно з конкурентами за рахунок простору для вантажу і має високу маневреність завдяки двадцяти чотирьом маневровим і трьом ретротрастерам. На Сюлен встановлені три стійки під ракети, по одній на крило, кожна з яких вміщує чотири ракети розміром два, загалом дванадцять ракет. Також на ньому встановлено три фіксовані гармати розміром три. Загальна вантажомісткість шість С Ц У. На зовнішній стороні є три вантажні стійки, кожна з яких може вміщувати по два контейнери об'ємом один С Ц У. Сюлен здатний відновлювати свої водневі паливні баки через паливозабірник. Броня у нього порівняна з іншими кораблями свого класу і ролі. Також в наявності усе, що ви очікуєте від корабля такого розміру: ванна кімната з туалетом і душем, особисте сховище з відділом для зберігання костюма і ліжко. Тепер пройдемося по останніх змінах у дорожній карті. У дорожню карту було додано колонку три двадцять два, а разом з нею такі завдання. Оновлення системи налаштування персонажів Star Citizen, що включає двадцять зачісок зі Squadron сорок два. Сюди входять довге волосся, зав'язане волосся, а також оновлення наявних коротких зачісок. Нові покинуті поселення з ігровими та соціальними елементами, розкидані по дикій місцевості Стентона за допомогою інструменту Rastar. Реалізація можливості перетворення великих шматків металу, засальважених з кораблів, на матеріал, придатний для переробки. Для цього будуть використовуватися дробильні системи на борту таких кораблів, як Vulture і Reclaimer. Будуть додані функції, які дозволять гравцям зберігати предмети і невеликі вантажні контейнери у великих вантажних контейнерах. Будуть додані нові карти для арени Commander, Bloodshot Ridge і Maker's Point. Буде проведено оновлення всіх карт для використання нової системи вибору місця спауна. Це оновлення також дає змогу ввести довгоочікувану функцію мультикрю у режимах Squadron Battle, Pirate Swarm, Vanduul Swarm, Team Tank Battle і Free Flight. Також розробники планують випустити в цьому патчі Santa Kai і всі три версії X один. А тепер трохи інформації для тих, хто хотів пограти в Star Citizen безкоштовно. З сімнадцятого по тридцяте листопада стартував внутрішньоігровий івент Міжгалактична аерокосмічна виставка дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят три. На цій виставці ви зможете абсолютно безкоштовно випробувати багато кораблів у грі і заодно спробувати вже наявний геймплей. Це ідеальний момент, щоб використовувати всю красу космічних пригод абсолютно безкоштовно. Отже, якщо ви вирішите зареєструватися за моїм реферальним посиланням, ви отримаєте бонус у вигляді п'яти тисяч кредитів. Посилання я залишу в описі відео. Якщо у вас виникнуть запитання або ви захочете поділитися своїм досвідом, приєднуйтесь до нашого сервера Дискорду. Ми із задоволенням відповімо на всі ваші запитання і підтримуємо вас у космічних пригодах. Не пропустіть цей шанс. Побачимось у всесвіті.